Неповнолітнього намагаються зробити винним у підпалі авто. У паперах а, прокуратури це подана як готова історія з красивим сюжетом, телеграм-куратор, канал, зв'язки з Росією, винагороди. Читаєш, і ніби вже все ясно, але реальність. Кримінальна справа — це не сп- не сценарій і не фантазія прокурора. Тут вирішують докази. Коли ми почали розкладати цю справу по поличках, з'ясувалося, просто доказів того, що саме наш клієнт вчинив підпал, немає. Прокурор підписує те, чого насправді не було. А якщо прокурор вважає, що це насправді було, то він повинен це довести в суді відповідними доказами. Розумієте, так влаштоване життя прокурора і поліції, що вас особисто, хто дивиться це відео, можна звинуватити в будь-якій несенітниці, що це ви зробили, що ви щось вкрали, підпалили і так далі. Все це е, нап- напустити туману про те, що ви з кимось там співпрацювали і так далі. Коротше кажучи, вигадати таку казку, яку може е, проковтнути суд. Нам е, на сьогоднішній день, повертаючись до нашої ситуації, вдалося довести то, що. Так ось, поступово ми почали перевіряти доводи і докази прокурора. І виявляється, що нічого з того, на що прокурор посилається як на доказ винуватості нашого неповнолітнього клієнта, не підтверджується. Ми беремося за кримінальні справи будь-якої складності, особливо коли під ударом неповнолітній, і робимо рівно те, що має робити захист. Витягуємо правду з паперового шуму. Якщо доказів немає, ми добиваємось закриття. Ми, як адвокати, не маємо права виправдовувати або засуджувати будь-кого з вас, кому потреб... хто потребує нашої допомоги. Ми захищаємо право людини на справедливий розгляд. Це є базове право. Хто забув, є така книжечка, «Конституція» називається. Кожен має право на захист. І перш ніж хейтери почнуть писати «посадити злочинця», згадайте, що завтра це може бути ваша дитина. І як ви тоді будете співати, як ви тоді будете з з піною у рта захищати свою дитину від е, прокурора, від таких хибних звинувачень, ми ще побачимо. Життя, воно коротке з одного боку, а з іншого боку доволі тривале і непередбачуване. Тому краще майте все ж таки у себе в телефоні адвоката е, по кримінальним справам. Запишіть телефончик для того, щоб не розгубитися в в тому випадку, коли буде якась нестандартна ситуація, і вам буде вкрай необхідна правова допомога професіоналів у кримінальних справах. Бережіть себе.